Як не барани, то баяни. Інформація про те, що за кожного мобілізованого у Росії давали живого барана, насмішила українців. Сьогодні зранку з'явилася подібна. Зокрема, Міноборони Р Ф розпочало збирати музичні інструменти, аби відправити їх на фронт та підняти бойовий дух. Ви на каналі Новини Лайв. Мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми запитали українців, як ставляться до таких нісенітниць ворога.
Нафіга козе баян? Отак і тут. Я розумію, що дайте ви людям е, добрі пайки, дайте їм навіть якусь, якийсь одяг такий, знаєте, тому що зима йде. Ну, це, це Росія. Це, на жаль, Росія, де людина нічим не була, <laughs> а була тільки якоюсь, ну, ну, фігурою для якихось там, ну, власних амбіцій чи власних якихось проєктів.
Думаю, що треба, щоб вони розсилали балалайки. Це дешевше.
На фронті треба воювати, а не музику саме, а не баянами грати.
Вони наче спеціально вже роблять настільки дивні якісь речі, висміюючи саме себе якось постіронічно максимально.
Чим вони роблять більше дурощів, якихось прикрощів для свого населення, тим краще для нас.
Дурня, там нема чим взагалі дух підіймати, тому хай хоч що завгодно збирають. Я не думаю, що це їм допоможе.
Ну, а що вони взагалі розуміють? Ви їх бачили, ви новості дивилися їхні. Що їм там, їм вже нічого не поможе, так що хай, хай гуляються.
А тепер яким має бути справжній бойовий дух переможця та на чому він тримається?
На любові до рідної е, землі, на, на, е, так би мовити, почутті патріотизму, е, на вірності дружині, матері.
На великій любові до своєї землі, на моральній перевазі.
Ми захищаємо свою землю, свій народ, я думаю, це дуже мотивує.
Це наша земля, тут все наше, це наші сім'ї, наші діти, а це головне. І це головне для любої країни, але для нашої, яка вистояла з-під завал монголів, тієї русні, колись там турків і так далі, це ну, найбільш актуальне, тому що ми знаємо ціну цьому, що це таке, що це таке відстояти своє, що таке воля.
На тому, що ми стоїмо за свій дім, за свою свободу, і наразі країна об'єдналася так, як ніколи не об'єднувалася. Я вважаю, що це є одна з головних причин того, що ми досі тут і досі живі.
Наша підтримка теж дуже їх надихає на те, щоб захищати свою батьківщину і нас, які їх так підтримують.
Ну, помста прийде все одно в Росію.
Всім росіянам я побажаю хімарса, чим побільше. А наші хлопці, вони знають, що вони захищають.